Охороняли кордон, слідкували за порядком, вправлялися у стрільбі. Це неповний перелік того, що відбувалося на околиці Сум вчора ввечері. Збори резервістів перетнули екватор. Чому навчилися, показали і розповіли нашій Юлії Ніколаєвій.
На цьому блокпості все як і на кордоні. Зупиняють автівки, перевіряють документи та транспорт. Чи везуть щось заборонене. У цій машині зброя. Резервісти відпрацьовують злагодженість дій. Цьому їх навчали останні 7 днів.
Були навчання з мінно-вибухової справи, з топографії, з тактичної медицини, з відпрацювання власне того, що тільки що було продемонстровано.
Також вчили надавати домедичну допомогу собі та іншим.
Ми створюємо стресові ситуації, для цього ж використовуємо гранати, дими, щоб люди вже вміли якісь практичні навички, щоб це вийшло в якості інстинктів. Щось трапилось, граната, шум, вони працюють.
Показували до 10 різних локацій. На кожній відпрацьовували, каже речник військкомату Олександр Бондаренко, найгірші сценарії. Ось так у випадку потреби мають захищати адміністративні будівлі.
Відпрацювали на відмінно. Я думаю, що наступні збори і ті заходи, які ще будуть продовжені на цих територіальних зборах, пройдуть на вищому рівні. Хлопці мотивовані, більшість хлопців залишилися з зборів, які ми проводили ще в 2018 році. Зараз вони також тут знаходяться.
Збор резервістів на Сумщині перетнули екватор. Останні 7 днів тероборонівці чергуватимуть на постах і охоронятимуть стратегічні об'єкти.